Привіт! Я Віталій, керівник департаменту по роботі з малим та середнім бізнесом у компанії robota.ua. Знаєте це відчуття, коли треба знайти першу роботу або хочеться змінити ту, де ви працюєте зараз, але навіть думка про створення резюме викликає легку паніку. Так от, я покажу вам, як зробити це буквально за кілька хвилин. Вам навіть не знадобиться комп'ютер, адже резюме можна створити в мобільному застосунку robota.ua. Перш за все, давайте його завантажимо. Це як встановити нову гру чи соцмережу, нічого складного. Дивіться, я зараз теж його відкриваю разом з вами. Знаходимо кнопку «Створити резюме». Можна швидко підтягнути інформацію про вас через Дію або натиснути кнопку «Нове резюме». Спочатку введемо ім'я та прізвище. Далі бажана посада. Тут варто бути конкретним. Коли ви почнете вводити текст, наприклад, дизайнер, ми запропонуємо вам варіанти: графічний дизайнер, дизайнер інтер'єрів, веб-дизайнер тощо. Зарплата. Не обов'язкове поле, але я раджу його заповнити. Не соромтеся вказувати, скільки хотіли б заробляти. У житті скромність прикрашає, а в резюме скоріше заважає. Дуже важливо вказати номер телефону. Актуальний, справжній, за яким з вами можна зв'язатися. Номер телефону необхідно підтвердити через ес ем ес-повідомлення. Тепер потрібно обрати місто, де ви шукаєте роботу. Вказуємо дату народження і зараз ми на дуже важливому етапі налаштування конфіденційності. У вас є три варіанти. Показати все, як є. Ідеальний варіант для тих, хто активно шукає роботу. Ваші контактні дані будуть доступні лише для перевірених нашою командою роботодавців. Приховати тільки номер телефону. Підходить для тих, хто уникає небажаних дзвінків. Роботодавці зможуть вам писати через внутрішній чат на robota.ua або зробити резюме повністю анонімним. Жодних даних про ваше ім'я, фото чи контакти. Лише освіта і досвід. Тепер переходимо до найцікавішого – вашого досвіду.
Тут є чудовий перемикач «Маю досвід роботи». Якщо ви тільки починаєте свій шлях, просто вимкніть його. І ми перейдемо до освіти. Але якщо досвід є, розповімо про нього правильно. Введіть назву професії та компанію, в якій працювали раніше чи працюєте досі. Тут ми додали чарівну кнопку «Згенерувати опис». Це наш штучний інтелект, який пише тексти так, ніби все життя працював на вашій посаді. Він знає, які обов'язки точно треба підсвітити. Вам залишається лише підкоригувати текст та додати свої унікальні досягнення. Ви завжди можете додати більше місць роботи, натиснувши «Додати ще досвід». Залишається заповнити інформацію про освіту, де саме ви навчалися, на якій спеціальності та коли завершили навчання. Ну все, основна частина вашого резюме готова. В цей момент ви можете вже його опублікувати, і роботодавці вже зможуть вас знайти. Але давайте зробимо ваш профіль ще привабливішим. Кожен додатковий розділ, який ви заповните, збільшує ваші шанси отримати саме ту роботу, яку ви шукаєте. У розділі «Ключові навички» розкажіть про те, що ви вмієте найкраще. Погляньте, ми підготували для вас готовий список навичок, які найчастіше зустрічаються у вашій професії. Ви можете швидко обрати ті, якими володієте, та додати свої. Що ще є? Володіння мовами. Почніть з української. Якщо це ваша рідна мова, ви вже маєте неймовірну перевагу. Вмієте складати тексти, вести переговори та влучно висловлювати думки. А тепер додамо інші. Дивитеся серіал англійською? Можете замовити каву польською у Варшаві. Чудово! Додавайте все. Тільки будьте чесними з рівнем володіння. Роботодавці люблять це перевіряти. І нарешті, додаткова інформація – це можливість розказати те, що не вмістилося в інші розділи, але може зацікавити компанії. Маєте водійські права? Займаєтесь волонтерством? Ведете популярний блог? Додавайте все, що може виділити вас серед інших кандидатів. Публікуйте резюме і готово! Сподіваюся, я допоміг вам зрозуміти, що створення резюме – це не така вже й складна справа. Хочеться? Знайдеться. Все, що вам залишилося, це завантажити застосунок robota.ua. Ваша нова робота вже чекає на вас тут. robota.ua працює на тебе. Бажаю успіхів!